Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні у гості дехто завітав. Давайте поглянемо, хто це.
Добре.
Погляньте, це ж наш ведмедик. Так, і він зовсім невеселий, адже помітив, що чомусь став погано бачити і чути. Так, це дуже погано. І що прикро, ведмедик сам не розуміє, чому так сталося. Як ви гадаєте, чи треба допомогти ведмедику розібратися в причинах своїх проблем, погіршення зору та слуху? Що, дітки, допоможемо? Так, да, допоможемо йому. Але давайте ми спочатку з вами дізнаємось, що з ним взагалі сталося. У ведмедика було кілька захоплень, улюблених справ. Щодня він багато годин проводив біля телевізора. Дивився ведмедик усе підряд – і мультики, і фільми та передачі. Сідав перед телевізором близько-близько, а частіше навіть дивився його лежачи, зовсім поряд. Навіть їв перед телевізором, не відпочивав. А коли вдома в нього з'явився ще й комп'ютер, у Клишоногого виникла ще одна улюблена справа – комп'ютерні ігри. Грався він у них цілими днями, аж до пізна. Але при цьому не забував і про свої улюблені мультики, і інші телепередачі. Так і проводив медведик кожен день, то перед телевізором, то біля комп'ютера. Ви спитаєте, невже ведмедик нічим більше не займався? Та ні, ще він полюбляв слухати музику, дітки. Адже мав музичний центр. А коли сусіди робили ведмедику зауваження через гучну музику, він надягав, дітки, навушники. Також із навушниками і плеєром ведмедик вирушив на прогулянку з друзями. Ось так безтурботно жив собі ведмедик, аж поки не помітив, що очі його стали втомлюватись, біліти і гірше бачити, а в вушках ведмедика з'явився сторонній шум, відчуття закладення. Вони також не чули добре, як раніше. І ведмедик замислився.
Він сам винен у цих негараздах. Може, десь він повівся необачно, щось не так зробив. А ми йому допоможемо, так, дітки, розібратися. Але, мої хороші, я вам пропоную зіграти зі мною в одну дуже цікаву гру, яка називається «Шкідливо та нешкідливо». Я вам буду показувати малюнки, а ви будете мені казати, це, це шкідливо чи ні. Добре? Добре.
Да.
Так. Дітки дивляться мультики півдня, не відриваючись від екрана. Дітки, це шкідливо чи ні? Як ви гадаєте?
Вредно?
Да.
Так, Єсенія молодець. Далі. Дітки подивилися е, цікавий мультик, а потім пішли на прогулянку. Це шкідливо чи ні?
Вредно?
Єсенія, це шкідливо?
Нет.
Ні, молодець, бо дітки повітрям. Так. Трохи погравши улюблену комп'ютерну гру, дітки зробили тривалу перерву, а пізніше ще трохи в неї пограли. Це шкідливо чи ні?
Вредно?
Ні, не шкідливо, бо дітки зробили перерву, а потім ще трошки пограли.
Да.
Так, зараз дітки зранку і до пізна гралися в комп'ютер. Шкідливо, бо вони зранку і до пізньої ночі гралися у комп'ютер. В них дуже будуть боліти глазки, так? Очі, оченята будуть болі- боліти в них. Далі. Хлопчик увімкнув гучно-гучно музику. Це шкідливо?
Вредно смотреть на
Так, це дуже шкідливо, бо будуть у нього боліть вушка. А цей хлопчик що зробив? Увімкнув музику, налаштувавши негучний звук. Так, молодець.
Наш ведмедик тепер зрозумів, що поводився необачно, ставився недбало до власного зору і слуху, тому і завдав очам і вушкам шкоди. Він дякує вам, мої хороші, і обіцяє змінити свій спосіб життя, більше гуляти, займатися спортом, робити гімнастику. А поки що ведмедик облишить і телевізор, і комп'ютерні ігри, і навушники, бо це, мої хороші, дуже шкодить. Ось бачите, як наш ведмедик зрозумів з того, що ми з вами балакали. Хор... Добре. Єсенія, скажи мені, будь ласка, що трапилось з ведмедиком? Що в нього боліло?
Глазики.
Оченята. Та що ще?
Осики.
Ушки, так? А оченята у нього від чого боліли? Бо він що багато? Дивився телевізор, так? Та грав у різні ігри на комп'ютері. А вушка чого у нього боліли? Бо він гучно слухав музику, так? Добре. Добре, мої хороші, гарно попрацювали, але ми сьогодні з вами будемо ще робити аплікацію. А що будемо з вами робити? Відгадайте загадку. Так. Два кружечки, два гачечки, з'єднані до пари. Осідлали ніс і вуха. Що це? Звісно, окуляри. Так, це окуляри.
Нет.
Ось такі окуляри ми будемо з вами сьогодні робити. Так. А для роботи нам з вами буде потрібно, щоб ми їх зробили.
Я так и сняла.
Так, клей з пензликом,
Вот клей.
ватні диски та ще потрібна нам буде серветка, ножиці.
Так, ще картон. У мене він, ви можете взяти червоного кольору, у мене він малинового кольору та голубого. Ви можете взяти такого ж кольору, як у мене, чи який у вас є. Так, ще нам з вами потрібно буде олівець. Ось. Так, але спочатку, дітки, я вам пропоную зробити гімнастику для наших пальчиків, щоб нам було з вами добре працювати. Давайте підготуємо наші пальчики. Так,
Вот тут.
ми свої ручки ставимо. Так, Єсенія. Так, приготували ручки.
Вот так.
Ми крокуємо рівненько, вищі ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай. Наші пальчики готові до роботи. Починаємо. Так, для фона я беру ось такий малиновий аркуш. Ось. Так, дітки, я забулася. Ви можете брати, якщо у вас нема картону, ви можете брати папер, аркуш паперу. Так, у мене малиновий, я вам казала. Так, далі. Беремо з вами спунжики білі. Ось так ми з вами їх перекладаємо. Ось. І починаємо їх змащувати клеєм.
Зачем?
Только по контуру, хорошо? Не в одном месте. Попробуй. Посередине. Все.
Ще.
Хорошо. Так.
Мгм.
Давай.
Мгм. Не
Мгм.
как здесь.
Чуть-чуть, хорошо? Там слишком много. Мгм. Мгм.
Угу.
А теперь,
Ну, вверх или рядом? Вот видишь, что было место чуть-чуть. Угу. Угу.
да, мама?
Да.
Я приклеила?
Три.
Якщо у нас клей десь виступив, ми можемо з вами взяти нашу вологу серветку та витерти. Так, далі. Я беру кольору, буду робити з нього дужки для окулярів. Як ми це зробимо? Беремо навпіл, згибаємо ось так. І ми з вами можемо олівцем намалювати наші дужки. Ось так.
Нарисовать. Мотовить сюда и рисовать.
Давай я тебе нарисую. Давай.
Теперь то надо делать.
Давай.
Мої хороші, ми робимо дужки.
Сюда. Смотри, что там. Давай. Мгм. Там что там?
Вот ты дальше.
Да.
Так, мої дужки вже вийшли. Зараз ми їх будемо приклеювати теж. Якщо вони у вас получилися длинніше, ми можемо їх відрізати трошки. Так, ось що відклеїмо. Спочатку одну, потім іншу.
Мгм.
Значит, только ей. Значит, так, э, давай тут.
Мгм.
Так.
Очень мало? Нет. Нет, смотри.
У тебя маленькая. Хочешь, я поклею? У тебя маленькая.
Так.
Не стой. Вот отсюда. Вот так. Нет, наоборот.
Давай ты.
Смотри. Видишь? Так.
Так.
Стой, стой. Стой, стой.
То.
Так. Зробимо середину до наших очків.
Видишь?
Так.
М?
Так.
Так.
Да, вот в середину.
Тоже будет.
Давай тебе.
Ось, дітки, <clears throat> мої окуляри вже готові. Чекаю, мої хороші, на ваші роботи. До побачення. До нової зустрічі!